Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Напередодні Різдвяних свят ви від мене дуже просите рецепту, який можна приготувати на святий вечір. І нині я ділюся з вами рецептом різдвяних пампухів, а по-нашому пусні пончики. Сякі пампухи можна робити із різними начинками. Я нині робила із сливовим лекваром. Ви можете взяти будь-яке інше густе повидло, або можете робити з маком, або з будь-якою іншою начинкою, яку ви зазвичай робите. Пампухи за цим рецептом получаються неймовірно смачні, ніжні, пухкі, м'які, повітряні, легкі, такі, що просто тануть у роті. І це просто ідеальний рецепт. Майдобрих вже й бути не може, справді, не в то, що я вам кажу, які вони на вигляд, та такі і на смак. Такі, що просто тануть у роті. Готуються легко, не тяжко. І я вам нараз хочу вказати, що в мене на каналі є декілька рецептів із пончиками. Є в мене лимонні пончики із маком, теж дуже смачні. Є в мене просто ванільні пончики, що я готувала, або готувала моя мама. Я вам у описі під відео лишу посилання на інші рецепти пончику, де ви зможете перейти, подивитися і приготувати для себе якийсь вам рецепт май сильно полюбить. Но і це пусний рецепт, но вони нічим не майхужі від тих, що не пісні. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Тепла вода, цукор, соняшникова олія, горілка, сухі дріжджі і сіль. У блюдце висипаю сухі дрожджі, кладу 1 столову ложку цукру із общої маси, наливаю теплої водички, розмішую.
І нараз кладу туди 1-2 столові ложки муки із общої маси. Усе разом розмішую. Так, аби все було таке однорідне. І все у нас буде опара. І заодно ми з вами провіримо наші дріжджі. Якщо ця опара файно підніме, значить вони добрі. Якщо ся не піднімає, значить можете їх виливати, бо вони не всуть добрі. Так, розмішала їх і тепер лишаю на пару хвилин, аби ся вони почали піднімати, аби ся підняли. Пройшло буквально пару хвилин, і як видите, дрожджі в нас файно почали робити, файно ся підняли, і я продовжую свою роботу. У муці роблю таку ємність, висипаю туди цукор, суль, виливаю дрожджі або опару нашу, виливаю соняшникову олію, виливаю горілку, наливаю маленько ще теплої води і починаю замішувати тісто. Починаю його замішувати прямо сяк руками і поступово додаю теплої водички. Воду додаю так, частинами, не всю нараз. Так як мука різна, та води у вас може пойти або май мало, або май більше. Зато вона додає у кінці поступово. І замішую тісто. Так, тісто я замісила, воно получається м'якеньке, дивіться, яке воно м'яке, еластичне та й ніжне. Вимішую я тісто приблизно 15-20 хвилин, бо дріжджове тісто любить міситися довго. Ну і бо ще раз вам нагадую, так як мука різна, у вас води може пойти або маленько май мало, або мало май більше, ну або муки, то вже таке діло. Так що будьте уважні. Тепер прикриваю його або рушником, або харчовою плівкою і лишаю його у теплій кімнаті, аби воно ся підняло, аби файно викисло. Так, я його прикриваю рушником і сяк най стоїть.
Тісто файно ся підняло. Дивіться, як файно наросло, повне блюдо. Тепер його затапкую, замішую, прикриваю рушником і чекаю, аби ся підняло іще один раз. Так, тісто в мене файно ся підняло, і це вже у другий раз. Тепер опять його затапкую і все, мож жарити наші пампухи або пончики. Коврик притрясаю мукою, кладу туди тісто, сяким го розкачала. Тепер беру сяке кольцо кулінарне і ним вирізаю кружочки. У мене кольцо діаметром 10 см. Кольцо можеш опустити у муку і сяк ним вирізаю. Так, сяким повирізала, обрізки забираю гет, кладу їх ід тістові і опять їх пак буду розкачувати. Тепер усередину кладу леквару. І це в мене наш закарпатський сливовий леквар. Як ми робимо сякий леквар, у мене є на каналі, посилання вам лишу у описі під відео. Айбо я думаю, що багато з вас вже і виділи, бо я вже неодноразово вам говорила за нього, коли щось із ним роблю, і все даю посилання. Айбо усе ще буває, пишуть мені, що як робиться леквар. Так, леквар я розклала, а тепер їх буду зліплювати. А тепер вам покажу, як я їх ізліпляю. Дивіться, беру і починаю їх збирати. Сяк до середини, файно, акуратно заліпляю, так мало маю всередину. Так треба файно заліпити, бо начинка не вилізла. Видите, сяк файно зліпляю. Далі беру і сісі дві сторони і звожу до середини, заліпляю і починаю їх формувати так, дивіться, по кругу. Такий якби мішечок робиться, і сяк по кругу їх прокручую і формую, дивіться. Воно ся робить легко, не тяжко. Так, усе якби до середини зачиняю. Руку можеш зачинити періодично у муку, якщо потрібно, аби не липло тісто. І все.
На самому ділі вони ся дуже легко роблять. Показую вам тільки ще раз. І це таким способом. Раз ся заліплює як вареник. Треба файно заліпити, аби начинка не вилізла. Ні леквар, ні люба друга начинка. Файно в руках закріпити. Формується раз такий, як мішечок, далі його файно ся прокручує і получається сякий пончик. Показую вам іще один спосіб, якщо вам так тяжко, прямо мож на дошці або на коврику робите так, формуєте як мішечок, далі берете у руку, ще мало поправляєте у руках, формуєте і дивіться, все. Думаю, що один із методів вам буде, ви собі виберете, як вам буде легко робити. Дивіться, просто прокручую, я просто відео мало маю ускорила, бо то і так усе видно. І буквально за лічені хвилини у мене поліплені всі пончики. Пончики я сформувала і тепер чекаю, бо вони мало подросли. Дивіться, вони прямо починаються так піднімати. У горниць наливаю олії. Олії так треба доста й читаво, бо вони там плавали. І чекаю, аби олія ся загорячила. Олія ся нагріла і тепер туди опускаю наші пончики. Жарю їх по пару хвилин із кожної сторони. Бажано їх обернути і два рази на кожну сторону, туди вони май рівномірно прожарюють. Видите, як вони файно наростають. Провертаю їх на другу сторону. Так, мало ся поджарили на ту сторону, тепер опять їх обертаю на другу. Нараз чим ся почали жарити, нараз так файно пахнуть на всю хижу. Видите, не треба, бо вони дуже пресильно, аби не пригоряли. А й так, на такому, ну мало май великий, як середній у мене огінь, та вони ся жарять. Так, опять їх провертаю. Та І готові пончики викладую у блюдо. Я застелила паперовими салфетками або може рушником, аби утягли лишній жир. Хоча ці пончики і так много вся не втягнуть лишньої олії, за те, що там ся поклала горілка. А вона ся іменно для того і кладе, аби пончики не втягали лишній жир, лишню олію. Дивіться, як вони виглядають. Файно ся пожарили, посмажили. І нараз у горниць замітую другий, аби ся смажили. Треба сокотити руки, аби ся і не попекти. Та й все, пончики у мене ся вже прожарили. Дивіться, які файні, рум'яні, і теж забираю їх геть. І зверху їх присипаю цукрову пудру. У пудру я додала ванільний цукор, бо такі були вони ванільні. Можеш кожний окремо обваляти у цукровій пудрі, а можеш просто сяк присипати. Ото вже за вашим бажанням, як собі хочете. Дивіться, як вони виглядають усередині, м'які, пухкі, такі повітряні, дуже і дуже смачні. І це просто ідеальний рецепт. Я думаю, що вже май смачних пісних пончиків бити просто не може. Дуже смачні, я вам рекомендую, обов'язково приготуйте за сяким рецептом. І по бажанню ви можете ванілку додати у саме тісто, коли ви місите їх. І тоді вони будуть іще май ванільні. Ну, айбо я чогось май люблю, коли вони самі пожарені, а ванілку просто додаю у цукрову пудру, і тоді вони ту пудру так і зверху причинені, або їх може кожен окремо виваляти, і дуже смачні. Ну то вже як ви собі хочете. Айбо обов'язково приготуйте, бо це простенький рецепт, а він дійсно дуже смачний. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео.
І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже сильно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!